Всім доброго вечора. Вам привіт всім із інкубаційної. Продовжуємо виймати другий вилуп курчаток. Так, красунчики. 8. Так, і ще 23 малюка у нас з'явилося. Так, буду далі оглядати яйця. Ті, які ще не вилупились. Мало ознаки життя. Чи там ще хтось лишився? Бо бачу, що є ще яєчка, які не вилупились. Але не знаю, чи там живі ще курчатка, чи ні. Таке також буває. Це, в принципі, нормально. Що можуть бути такі, які взагалі не вилупляться. Нащо прибирати шкаралупи? Ось для такого. Можливо, він би почав лупитися з цієї сторони, з цього боку, але зверху наділа шкарлупа. Буду також дивитися, що з ним. Це завмерло яєчко, вже з нього толку не буде. Цей ще не вилупився. Цей ще не вилупився. Так, цей вже не живий. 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 Ти що ні? Ні, цей також не живий. Цей зараз перевіримо, що з ним не так. Чому яєчко лежить, а толку немає. Ну, рух є ще. Так, давайте спробую вам показати. Чи видно вам, що він рухається, він живий. Ну, будемо чекати, чи вилупиться. Залишилось в мене в інкубаторі 5 яєчок, ну, яких ми ще чекаємо. 4, в принципі, так, а це п'яте останнє дуже сильно воно під питанням, що воно вилупиться. Будемо бачити вже завтра зранку.